Життя в селі все ж таки має свої переваги. Незважаючи на важку працю у власному господарстві, в якому зазвичай вирощується городина, різноманітна худоба, свині, птахи тощо, селяни мають можливість харчуватися продукцією власного виробництва, тобто споживати якісний і безпечний натуральний продукт. А це на сьогоднішній день дуже важливий аспект для підтримки здоров'я і зміцнення імунітету. М'ясо є невід'ємним елементом нашого щоденного раціону. В місті його можна купити на базарі і приготувати, а от в селі тварину потрібно виростити і вигодувати, а згодом її зарізати, заколоти або зарубати. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok, і сьогодні я разом з вами буду тушкувати на зиму козяче м'ясо. Я тримаю дві кози, злучаю їх, відповідно ближче до осені або восени, як коли виходить, ріжу молодняк. Переважну частину козлятини переробляю на тушонку, а решту замочую на шашлик. Отже, друзі, в цьому відео пропоную вашій увазі переглянути, як це відбувається. В процесі ви дізнаєтеся про виготовлення тушонки. Так що, друзі, залишайтеся на каналі і не переключайтеся. А я намагатимуся розкрити дану тему максимально коротко, лаконічно і зрозуміло. Заготівля м'яса припадає на осінній період, але в моєму випадку виявився дуже агресивний молодий козел, який довелося зарізати наприкінці липня через його норовистий характер. Процес забою показувати не буду, лише скажу, що за кадром козлу перерізали горлянку. Потім за задні ноги підвісили до балки і зняли шкіру. Кому цікаво, як знімається шкіра, я можу зняти окреме відео, коли буде наступний забій. Так що для кого це питання актуально, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну що, друзі, давайте нарешті перейдемо до виробництва тушонки. Звісно, тушку необхідно розібрати на частини і від'єднати м'ясо від кісток. Насамперед я відрізаю ноги, потім від хребта відділяю ребра і в останню чергу сам хребет розділяю на позвонки. На ньому залишаю м'ясо, і він йде повністю на шашлик. Лопатки, стегна, шия і ребра обвалюються, ріжуться на шматочки і вимочуються в каструлі в холодній воді. Тим часом, поки вимочується м'ясо, ну і відповідно підготував уже стерилізовані банки, кришки, ну і такий девайс для того, щоб було зручно закладати м'ясо в банки. Так, ну що, поїхали.
Вимочене м'ясо, злив уже воду, значить, вимочував декілька разів. Дивіться, яке воно біленьке. Ось, гарненьке м'ясо. Думаю, що вимочування помогло, ну, цього специфічного смаку позбутися, ну, хоча б трішки. Так, ну що, зараз будемо закладати в банки. Для того, щоб закрити тушонку, я використовую традиційні спеції, такі як сіль, лавровий листок, ну і суміш перців. Так, це поки що відставляємо і потрібно посолити м'ясо. Так, на 5 кг м'яса я використовую одну чайну ложку на кілограм. Раз. Така вона повненька ложечка. Два, три, чотири, п'ять. І все ретельно перемішати. Перемішати, і я дам ще хвилин 5 настоятися, для того, щоб воно рівномірно впитало сіль. Потім ще раз перемішаю і тоді вже буду розкладати по банках. Тепер, друзі, в кожну баночку я буду насипати по 5-6 горошин перцю, горошком перцю. Можна, звичайно, додати також духмяний перець. Ну, на козлятину, так би мовити, кількість не буде лишньою, буде просто пряне. І, звичайно, додаю лавровий лист. Раз. Ну, по одному листочку, в залежності від того, яка там величина. Ну і відповідно всі банки так само заповнюю. Так, друзі, всі баночки заповнені. Бачите, перцем і лавровим листочком. Ще раз кажу, перець я там точно не рахував його, скільки горошин, так на око, як то кажуть. Ну, все одно буде все дуже смачно. Так, ну що, можна заповнювати баночки м'ясом. Заповнювати будемо щільненько, так, щоб поміж м'ясом не було повітря. Отак от будемо щільно-щільно. Я його втрамбовую, воно аж чвакає там. Отак. Ну, головне, щоб не було повітря поміж м'ясом. Заповнюємо банку не зовсім доверху, а так, щоб десь сантиметр залишалося доверху. Ось таким от чином. Видно?
Так, друзі, ну що, всі баночки наповнені. Просто кришка накладена, не закручено. Тепер потрібно ретельно, ретельно закрутити всі баночки. Получилося 10 штук. Розраховував на 12, ну чомусь получилося 10, значить, а баночки по 460 грам. М'ясо було, нагадаю, рівно 5 кілограм. Так, ось получилась така батарея, 10 баночок, дві не вистачило м'яса. Ну, получається, що в кожній баночці по пів кілограма продукту получається. Ну, якраз нормально. Наступний етап, друзі, банки з м'ясом заставляю в кастрюлю і буду розпочинати тушкування м'яса, тобто робити тушонку. В таку кастрюлю, значить, вміщається 8 баночок. А дві баночки, яким не вистачило місця в кастрюлі, я поставлю в іншу кастрюльку і так само поставлю тушитися. Кастрюлю наповнюю водою так, щоб вода покрила банки, ну, сантиметрів 2-3 зверху. Ну і ставлю, звичайно, на газ. Ця справа, друзі, буде тушитися, ну, 5-6 годин на маленькому вогні. Єдине, друзі, що потрібно контролювати, це щоб не википіла вода, не википіла нижче рівня кришок. Ну, декілька разів доведеться доляти гарячою водою, так, щоб тримати рівень води вище кришок. Ну і, як я вже сказав, 5 годин тушиться, потім вона охолоджується. Так, ну що, друзі, пройшло вже 6 годин. В цю каструлю я не доливав ні одного разу водички. Бачите, википіло виключно по самі кришки. А в цю каструлю я додавав два рази. Два рази водичку додавав. Ну, ось так. Тепер виключаю і залишаю в такому стані до самого охолодження. Охолодження, друзі, відбувалося близько 12 годин. Це залежить від зовнішньої температури. Получилась ось така ось тушоночка. Вона ще, звісно, не захолола повністю. Тепер я її буду переміщувати в погріб до зими, а зимою вже будемо її дегустувати. Всім дякую за увагу. Поставте відео вподобайку, підписуйтесь на канал і, звичайно, пишіть свої коментарі.